Озеро Онтаріо. Я у місті Торонто. Сьогодні вже вечором у мене літак на Україну, на Польщу, Варшаву. Сумка, маю цілий день ходити з нею по місту. 25 кілограм. І портфель теж має багато, 10 точно має. Сиджу на лавочці, маю таку штуку, підсрачник. Саме головне у подорожі. Лавка холодна, зараз 5 градусів тепла на вулиці. Лавка холодна, а я собі сиджу. Нормально, то дуже класно. Там дома такі великі, парк. Схід сонця. Їм такі штучки шоколадні. Головне, що мене не приперло. <laughs> Бо тут знайти туалет в Канаді, це ще треба побігати, два памперси поміняти. Класика. О, холодрига, але класно. Кораблик там є. Така набережна, люди бігають, з псами ходять, але толку ноль з того. Оцінка тим горішкам один з мінусом бал. Пів бала. Херня. Я таки хотів щось попробувати на... Та херня. Може, просрочене, а вдруг в Канаді купив просрочене. Угу. А я подивимося дату. От канадське виробництво. Де дата? Це во дата? Це во херня, не дата. В сраку їхні стандарти. Де дата? Де дата? Напишіть в коментарях. Дата закінчення терміну цих прострочки би була. Може, відірвав? Хрен його знає. Ну нема, та як це? Третя по комфортності країна і хер два дати знайдеш. Зараз подивимось, може, відірвав. А все одно буду викидати, то гімна. Нема. Це во якась херня відривати. Що це? Відірвав таку херню якусь. Що робити з ним зараз? Мушу їсти десь. Або дитині дали в школу. Поки з'їсть, а це що буду робити? Дебілізм, дебілізм. Виробництво в сраку. Там озеро. Там парк прийшов, був закритий, тимчасово закритий писало, а я не замітив на карті. Але вже 7 година, вони вже роблять, то це понімаю, що парк восстановлюють. А то перекриють і 3 місяці чекай.
Може, і рік. Такі дома. Супер, туди в вулицю йти, увага! Я зараз якраз йду. Супер. Холодно, що це капець. Уа! Треба сьогодні пити таблетки вечором, щоб не захворіти. Антикатарал помагати буде. Супер-пупер. Я в центрі Торонто. Їхня tower. Залізничний музей. І стоять поїзда і різні, локомотивчик, вагончик там такий. Супер, би хотів побувати в ньому, але 12 годині відкривається. Тисячі гроші стоїть великі. Гроші нема. Ще сумкою ходити, ємай. Tim Hortons зайшов. Вибрав собі щось добре на сайті різко. Сфотографував екран, скріншот зробив, показав то, то. А й нема того. Каже, то тільки є. Добре, давай то. Даю 100 доларів їхніх. І нема здачі. Та йди в сраку, думаю. Каву щось хотіли дати безплатно чи ні, бо я вже виходив, що сказав там скільки. А і всрався, йду. Шара. Боком вилізе. Куплю вже за 100 гривень ту каву. Не така дорога. <laughs> Сотня. Я прийшов перед від'їздом поїсти щось, фудкорт в якомусь центрі, торговому центрі міста Торонто. В Tim Hortons знов зайшов. Тут що робиться, то це капець. Просто не знаю що. Ажіотаж великий на всі кафе. Я ж взяв те, що хоч знаю, бо там нема що вибирати. Ну, треба вже час тратити. Френч ванілу взяв, це хотів рано купити у другому Tim Hortons. В центрі і нема здачі, 100 доларів дав, хотів розміняти, хрен два, нема здачі. Це просто капець. І заказав spicy, якийсь такий сніданок, хабанеро, що там називається, назва, 30 кілометрів. Тоже іменно було сніданки, 10 сніданків різних є, булочок, того, того, того. А вони кажуть, у нас тільки це і це є. Як центр Торонто і тільки дві булочки є на сніданок? Це просто не знаю що, капець. Хотів попробувати різного всього, ти ж тепер купив то саме, що хотів рано. Міг щось заказати обіднє, але вже нормально. Попробую. З яйцем, з ковбашинкою, ні, да, яйце, ковбаса і бекон. Щось круте має бути. І кавусик теж має бути ванільний, класний. Ну, попробую, вже скажу вам.
Солодкий. Тут такий цей стаканчик, кришечка класна, канадський кленовий листочок. Солодка, добра. Кожен раз не пити, але суперово. Коротше, нормально. Ванільна така класна. Але кожен раз би не купляв. Все, до побачення. Може, вже в Україні буду знімати відео. Опана! Дом який великий! Пуста вулиця, а дом такий великий. Тут якась церква. Які великі дома, а людей нема. Гідрант жовто-блакитний. Наша допомога Канаді. Оце то дом. У-у. Так, як пройти мені з чемоданом? От холера. Так, їду вже оформив. Картопелька, індючок, такий салатик, там піроженко. Тут такі овочі є різні і хліб. І що в мене є з напітку? Поставте стоп, напишіть в коментарях, а ну вгадає хтось чи ні, що можна пити ще на борту літака. Так, показую. Хто вже написав? Так. Пиво. Маю пиво. Пивко маю. Оба. Безплатно. Компанія Лот. Так, де його поставити? Зараз переставлю його. Маю пивко. Та ні, два маю пивка. І ще й вода є. Компанія Лот. Poland. Я воду переставлю, коли я перелию. Там в мене склад. Мусор сховав десь взагалі далеко, бо він розлітається, маленькі пакетики. Пивко зараз відкриваю. І спокійно зараз цілу ніч летіти. Тут я стартую ночі в Канаді вечором, в 7 годині вечора, а в Польщі буду вже в 9 з чимось, чи в 10 десь тако. Різниця годин, і вже буду рано днем. Буду шукати вже автобус на Чернівці з пристанок автобусовий заходній. Все, мені смачного, пишіть коментарі. Буду в Україні, буду знімати смаколики різні теж. Може, буду їхати в різні країни ще потім. А зараз може ще друге буде відео, другий раз годувати буду. Ну, наступне. Так що дивіться, не пропускайте, переходьте на канал TikTok, дивіться різні відео. Полежав пару минут, водички.
І попробував пирожне. Вже майже з'їв. Ну як на літаку польської фірми не буде їхній чизкейк? Сирний пирожне таке. Вкуснятина, солодке, але вкусне. Але зразу <laughs> думаю, ну як без сирного їхнього пирога? Якось так називається, не пам'ятаю, як там по-польськи. Як без цього на літаку? Дякую їм, компанії Флот, цей Лот польський. Чекаємо другий раз їсти. Буду знімати відео вам. Лечу в Україну. Все, знову прощаюся. Пока-пока. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чим більше всього, в мене буде хоч TikTok розвиватися. Хочу набрати 1000 підписників, щоб пробити пряму трансляцію. Далі мені вже все рівно. Буде 1001, 1002. Головне, щоб більше 1000 на одну людину. Все, дякую за перегляд. Уже ранок. Пройшло вже десь 6 годин. Не знаю, спав трохи. Добре, хоч маю одне крісло тут, друге, подушечку дали, ковдрічку таку тепленьку, якщо хто хоче накриватися, поставив тут, щоб спати. Трохи придрімлю, там вже сонечко таке класне. Дали їсти. Chicken взяв з куркою штуку сендвіч. Був сиром голландським і з куркою. Сендвіч такий. Взяв 7 Up. Думаю, Pepsi не хочу брати, бо є у нас в Україні, а 7 Up не подобається, але най буде. І каву з цукриком, з молоком. Все, зараз йду їсти. Скоро вже в Варшаві. Всім щасливо, ставте мені вподобайки, пишіть коментарі. Все буде Україна, very good. Була Україна і буде. Такі дали батончик. Кавку п'ю. Там сонечко. Польща зустрічає сонечко. Ну, понятно. <laughs> 10 тисяч метрів над рівнем океану, то має бути сонечко. І літак. Там саме більше нервує мене, це смішно, перегороджено не бізнес-клас, але май преміум клас. Може, дають краще їсти. Шторками. Саме смішне, що є. <laughs> Хоч добре посередині ще таке, ще є перегородка, деколи буває просто стільці і цей. Перегороджена шторкою, то вже смішно-смішно. Преміум клас там був наліво, такі великі сидіння у них, королівські.
Таке. Фірма Лот. Польська. Вже їду в Чернівці автобусом. До кордону вже близько. Став автобус на перекус. Купив собі макчикен такий і капучино за 16 злотих. Суперово, пробую сам, оцінку вже не ставлю. Все. Зараз переходжу знову кордон, знов сумку будуть перевіряти. У мене там і батареї, і камера, і GoPro, і тільки що цього нема, якісь проводів 20 різних, і Type-C, і такий, і такий. Шманали мене.